Таке округли числа. Це дуже корисно вміти і дуже легко це робити, коли це потрібно. Коли нам не потрібно точно-точно записати число. Або коли хочеться приблизно прикинути, чи правильно ми розв'язали задачу. Або коли взагалі є такі числа, що їх не можна записати точно, їх можна записати тільки приблизно. То люди домовилися, як вони будуть округляти числа. І всі роблять так, як домовилися. Округли числа до десятих. То спочатку згадаємо, як називаються розряди. Ось оце число із 10 цифр, всі цифри тут є. Таке число 91 534 цілих 6782 стотисячних. То одиниць 4, десятків 3, сотень 5, тисяч 1, десятків тисяч 9. Десятих 0. Поділили на 10 частин щось, одиничку якусь, щось поділили. І немає десятих частин менше, ніж десята. Тоді поділили цю одиничку на 100 частин. Таких сотих виявилося 6, та ще виявилося 7 тисячних, та ще 8 десятитисячних та 2 стотисячних. Повторили розряди. Округли число 6,713 тисячних до десятих. Оце десяті. А оце соті. Люди домовилися, що якщо треба округлити до десятих, а після десятих стоїть цифра 0, 1, 2, 3 або 4, тоді оця одиничка впливає на 7 так, що 7 не змінюється. І тоді ми напишемо, що це приблизно дорівнює, так дві хвилясті лінії, 6,7. Ми могли б записати і отак, 6,700 тисячних, тобто одиничка і трієчка, оце отут, стали б нулями. Але що 6,700 тисячних, що 6,7 – це одне й те саме число. Наступне завдання – округли 16,51 тисячну до десятих. Десяті, після десятих соті. Люди домовилися, що якщо після того розряду, до якого треба округлити число, стоїть цифра 5, 6, 7, 8 або 9, то вона впливає на оцю цифру так, що та цифра збільшується на одиницю. То це 16,1 приблизно. 2,385 тисячних до десятих округлити. Підкреслюємо десяті. 8 змінює трійку на четвірку. 2,4.
Наступне завдання 0,849 тисячних до десятих. Четвірка не змінює цифру 8, 0,8. А і четвірка, і цифра 9 стають нулями. 9,25 до десятих, а п'ятірка змінює двійку на трійку, приблизно 9,3. Наступне завдання до сотих, округли 0,526 тисячних. Соті оце. Цифра 6 після двійки стоїть. То буде 0,53, тому що 6. До сотих 3,964 тисячних. Четвірка так впливає на цифру 6, що 6 не змінюється. 3,96. 7,408 тисячних до сотих, а після сотих тисячні, а 8 змінить 0 на 1. 7,41. До сотих 9,663 тисячних. 9,66. 11,555 тисячних до сотих. 11,56. Тепер увага, ні, ще не увага, наступне буде увага, до одиниць. 73,48 до одиниць. Четвірка не змінює цифру 3 попередньо. Приблизно 73 цілих, 112,9 до одиниць. Приблизно 112 цілих, тому що після двійки 0. 312,52 до одиниць. Приблизно 313 цілих, тому що після двійки п'ятірка. А тепер увага, до десятків. Десятки оце. Після десятків одиниці. 7 змінює цифру 1 на 2. Тобто це приблизно 420. Отут вже 0 загубити не можна. Наступне число 213,58 до десятків. Десятки. То це приблизно 210, тому що трійка не змінює одиничку попередню. 664,3 до десятків, це приблизно 660. 801,9 округлити до сотень. Це приблизно сотні. Оце після цифри 8 0, то це приблизно 800. Ці нулі загубити не можна. 1267,1 до сотень. Шукаємо сотні. Оця цифра 6 впливає на цифру 2, і цифра 2 стає цифрою 3, а далі нулі. Але загубити їх не можна до самої коми. 1300 – це приблизно 2405,113 тисячних до сотень. Після четвірки 0, То це приблизно 2400. Отак дуже легко.